Привіт, дорогі глядачі каналу smartshop.kr.ua. Сьогодні цікава новинка з'явилася на нашому каналі, тому що я розумію, що якось ми трошечки загралися в Hisense та Philips, і сьогодні нарешті ми отримаємо огляд цікавого телевізора в 43-й діагоналі від компанії LG. Це модель 9 серії, називається вона 43UR91006. Я вам зразу розкажу про цей телевізор, свої перші враження від цього телевізора. Ну і, звісно, оцінимо його зображення, як він показує, його плюси та його мінуси. Обов'язково в цьому відео постараюсь не затягувати. Отже, перше, що здивувало, коли я замовив цей телевізор, те, що він виглядає зовсім не як середнього бюджету екран. Тобто це преміальна металева важка ніжка, як в дорогих телевізорах Samsung Q80 та Q90. Дуже мені сподобався кабель менеджмент, тобто місце, де ви можете прокласти кабелі, і, звісно, його товщина. Це тонкий телевізор. Є і мінуси в цьому всьому, звісно, вони пов'язані з тим, що маленьку товщину можна зробити тільки за допомогою використання Edge підсвічування, тобто бокової підсвітки. Про неї я дещо пізніше вам розкажу і покажу, як вона працює, адже в цьому телевізорі, окрім бокової підсвітки, LG використала ще й технологію локального затемнення. Матриця тут встановлена типу VA, тобто ви отримуєте непоганий рівень чорного кольору, навіть з Edge підсвічуванням, а за допомогою локального затемнення ще можете отримати більш кращий результат. Отже, дизайн мене порадував, зручне розташування роз'ємів, з яких є і HDMI, також другий роз'єм оснащено HDMI ARC. В нижній частині роз'ємів отримуєте оптику та RJ-45 для провідного підключення до мережі інтернет. Звісно, це телевізор без квантових точок, тому очікувати якогось неймовірно яскравого та насиченого зображення не варто, але це досить непоганий середнячок, якщо ви на етапі вибору чогось недорогого, маленького, тобто, ну, звісно, недороге, це ми можемо розповідати про китайців, там Hisense або Ergo, ось такого чогось, знаєте, перевіреного, надійного, цікавого, з цікавим виглядом, преміального. І, наприклад, цей телевізор буде цікавий, звісно, для тих, хто не хоче брати якийсь китайський бренд. Я розумію, ця категорія є, і, в принципі, я з вами згоден, не кожен хоче собі мати якийсь там телевізор Ergo, або там Kiwi, або ще щось.
Ну, це зрозуміло, тому сьогодні на каналі і вийде цей ролик. Телевізор в цілому викликає позитивні враження і одразу я вам скажу, завдяки його комплектації, пульту дистанційного керування, ви точно зрозумієте, що він краще, ніж основні його конкуренти, це телевізори Samsung 8 серії. CU8000, CU8010 в білому корпусі. Ось це основні конкуренти по ціні, тому що вони знаходяться в одинаковому ціновому діапазоні, тобто трошечки більше 20 тисяч гривень на даний момент виходу цього відео. Але завдяки цікавому дизайну, завдяки тонкому корпусу, завдяки пульту Magic Remote, цей телевізор викликає досить позитивні враження і виглядає непогано навіть на невеликій тумбі. Тому, друзі, подивіться на дизайн цього телевізора, в мене він викликає позитивні враження. Ну і ніжка металева – це взагалі щось неймовірне. Що стосується технічних специфікацій, я вам вже сказав, що це матриця VA. По моїм враженням, яскравість тут не більше 350 кандел. Звісно, її не вистачає для того, щоб дивитися якісь повноцінні HDR-ролики. Я запускав на ньому Netflix і, звісно, враження неповноцінні, не такі, як на телевізорах, які мають більш високу яскравість. Але, друзі, ми з вами сьогодні говоримо не про якийсь дорогущий телевізор 43-й діагоналі, як, наприклад, там Sony за 30 тисяч гривень. Ми з вами сьогодні говоримо про LG ціною 20 600 гривень. Які основні мінуси тонкого дизайну? Одразу я хочу вам наголосити на тому, що звук тут трошечки навіть гірший, ніж в телевізорах 8 та 7 серії, тому що тут поставили тонкі динаміки і, скажу відверто і чесно, басів тут чекати не варто. Телевізор звучить нормально, скажу так, можна слухати, дивитися, але якщо ви захочете подивитися з якимись яскравими враженнями кіно, то, напевно, звуку буде малувато і вам захочеться або саундбар. Ну, зараз портативні колонки, які підключаються через Bluetooth, мають досить непоганий результат по звуковому наповненню, тому можна під'єднати, можна навушники під'єднати, тут є технологія Bluetooth. Тому в цілому вирішити це питання можна, але не очікуйте багато від цього телевізора по звуку, він дійсно не досить вражає. Що стосується налаштувань по картинці і по зображенню, їх тут досить багато, і мені подобається те, що всі вони виведені в додаткові меню з поясненням, тобто ви бачите, що ви хочете налаштувати. Ось, до речі, ну, зараз я вам покажу, як працює локальне затемнення.
Враження від телевізора, якщо порівнювати, наприклад, з моделями, які є з квантовими точками, вони трошечки дорожчі, то, звісно, трошечки не вистачає, знаєте, насиченості кольору. Тобто телевізор такий, спокійна картинка в нього, але не перенасичена. Я не бачу тут червоних якихось облич, що ми раніше могли бачити за телевізорами LG, які намагалися домалювати щось там в кадрі, щось там зробити більш насиченим і яскравим. Цього немає. Хоча ви бачите, що режим зараз стоїть яскравий. Але мені подобається меню, як воно оформлено. Також ви можете перейти в розширені налаштування, вони трошечки відкриваються довше, ніж швидкий доступ до налаштувань, до зміни режиму, але там вже більше параметрів для регулювання. І ось що мені подобається, коли ви заходите в яскравість, то тут пояснюється, що ви будете налаштовувати і навіщо. Колір пояснюється, що ви будете налаштовувати і як це вплине на деталізацію зображення, навіть з такими прикладами у вигляді зображень, тобто що ви будете налаштувати. Але мушу повідомити, що бачите, що заходите нібито в яскравість, а тут ще й колір, заходите в колір, а тут ще й глибина, і відтінок, і точне налаштування, і баланс білого. Все це є в телевізорі. Здивує вас також те, що в нього є локальне затемнення, тобто Local Dimming, він приглушає підсвітку. Давайте подивимося, як це виглядає. Отже, друзі, що стосується локального затемнення, так як підсвітка тут бокова, він виключає світлодіоди зонально, і ви бачите такі стовби зображення, якщо, наприклад, навіть дивитеся збоку, я вам зараз постараюся це показати. Ось тут ви можете регулювати ступінь приглушення або вимкнути її зовсім. Бачите, тут, я не знаю, чи видно вам чи ні, з'являється такий сіруватий відтінок трошки збоку. Ну, я думаю, що це ось тут буде видно. А ну, почекайте секунду, так. Ось бачите, він вмикає затемнення. Це трошки збоку краще видно, а тут вимикає. Високий, бачите, вимкнув. Ну, давайте подивимося, нам краще видно це збоку, тому що камера так фокусується краще на екран. Подивимося, як це працює, так? І зайдемо, відкоригуємо. Тобто ви маєте бачити, як телевізор покращує рівень контрасту за допомогою вимкнення світлодіодів. Ось ви бачите лінію по центру екрану, а з лівого та правого боку телевізор нам вимкнув світлодіоди. Тому ви бачите ось такий стовп разом з цим зображенням. Мушу повідомити, що якщо ви там бачите якесь відображення, там деякі прилади працюють, тому то не синій битий піксель, то, скоріш за все, або робота ноутбука, не хвилюйтеся, бо я знаю, що ви в коментарях любите написати там синій битий піксель і так далі.
Зараз в залі щось працює. Ось дивіться, як це все відбувається. Як працює локальне затемнення на телевізорі LG з Edge підсвічуванням. Бачите, ви помічаєте ось ці стовпи локальної підсвітки. Я зараз стараюся зробити вам ще краще. Ну, в цілому рівень чорного досить непоганий, враховуючи те, що це VA дисплей, це ж не IPS, тому таких явних там засвітів ви не побачите. Але якщо в темній кімнаті включити цей тест, то я думаю, що тут буде якби помітно робота локального затемнення. Давайте ще раз вам ось так покажу. Я думаю, от ось тут вам точно це видно. Зараз камері важко сфокусуватися, але ось ми піймали. Бачите, так? Телевізор непогано справляється. Я не думаю, що ви будете дивитися саме таке зображення у вас на екрані. Ви будете дивитися фільми, і, в принципі, ця технологія, вона значно покращить контраст на вашому телевізорі. Врахуйте, що це 43-ка середнього бюджетного сегменту. Ну, давайте ось подивимося, як воно. Раз, і включилася у нас підсвітка посередині. Тепер стосовно операційної системи. Вона літає, все швидко завантажується. Ви можете подивитися, як я скролю в режимі реального часу основне меню. Ми можемо подивитися, як я відкриваю YouTube, наскільки швидко він відкривається. Питань взагалі немає. До плавності, до оптимізації. Це система закритого типу, тому я навряд чи думаю, що варто питати, скільки тут оперативної пам'яті, тому що це не важливо. Система максимально оптимізована під роботу, тому що вона є закритого типу. Тобто щось тут зіпсувати в прошивці ви не зможете, тому воно все працює адаптовано і швидко, наприклад, як в смартфонах Apple. Це основна перевага закритих операційних систем. Вони прості, вони надійні і вони швидкі. В порівнянні, наприклад, з Android, де треба висока продуктивність та потужність процесора для того, щоб отримати швидкість роботи. Тому ви знаєте, що тільки дорогі телевізори, які працюють на Google TV або на Android TV, мають високу швидкість роботи. Чого не можна сказати про LG. Також в мене був досвід покористуватися Samsung, там такої швидкості немає. Це якщо в порівнянні два конкуренти порівнювати по операційним системам, що краще Samsung Tizen чи WebOS від LG. Ну, я вам щойно показував можливості пульта дистанційного керування, і ви зараз бачите, наскільки я швидко можу перемикатися між додатками. То, чесно кажучи, коли ви покористуєтесь пультом Magic Remote і візьмете в пульт, який йде в комплекті з телевізором Samsung, Ви просто зрозумієте, що це щось якесь одороболо. Так, воно маленьке, воно таке нібито зручне, мало клавіш, але користуватися, тобто там треба перемикати, і коли просто зайдіть в браузер на телевізорі Samsung, і що ви там побачите? Як ви будете гортати сторінки, як ви будете ось так перелистувати швидко. Ну, просто спробуйте, я вам просто рекомендую. Дивіться, тут браузер запам'ятав останню мою сторінку. Я для того, щоб пролиснути сторінку вниз, я просто скролю на коліщатко, яке є на пульті, і вже все мене влаштовує. Тобто операційна система максимально адаптована. Тепер, що стосується меню налаштувань, тут виведена окрема клавіша, і можу сказати, що вони зробили досить непогане прев'ю, де ви можете дуже швидко увімкнути найнеобхідніші можливості і функції. І викликається воно швидше, ніж у минулорічних версіях WebOS. Тут ви і бачите і підключення до інтернету, можете відредагувати, щось додати своє, щось прибрати. Це дуже зручно. Взагалі, телевізор, мені здається, вони все ж таки працюють над своїми вдосконаленнями, чого не роблять, наприклад, їх конкуренти. Вибачте, друзі, я просто зараз порівнюю те, що ви можете купити за приблизно 20 тисяч гривень. І я вважаю, що 43 за 20 тисяч гривень від LG – це краще, ніж 43 за 20 тисяч гривень від Samsung. Вибачте, це моя особиста думка. Якщо вона у вас інша, цікаво буде почитати в коментарях, але стосовно адаптації операційної системи, вигляда меню, як воно швидко відкривається, як ви швидко можете потрапити в основні налаштування, як воно все зроблено, то мені здається, більш краще воно виглядає все ж таки у LG. Пояснення, як, ось дивіться, ви натискаєте на якийсь пункт меню, і тут пояснюється, що ви можете тут зробити. От єдине, що деякі пункти налаштувань по яскравості, вони, звісно, приховані, тобто в підменю. Наприклад, локальне затемнення, яке є в цьому телевізорі, ви можете відрегулювати аж в цьому меню яскравість. Тобто тут в яскравості це не просто яскравість від 1 до 100, тут ще неймовірна кількість налаштувань цієї яскравості. Сюди входить і контраст, і рівень чорного, і все-все-все. Тільки єдине, що я бачу. Так, друзі, тепер стосовно різних режимів зображення, я вам одразу скажу свої безпосередньо враження від цього телевізора. Я не чуттєвий до широтної імпульсної модуляції, але мушу сказати, що в мене є прилад, який її заміряє, і телевізор не пройшов тест. Показники у нього Тільки на яскравому режимі, чесно кажучи, нормальні. На всіх інших режимах широтно-імпульсна модуляція перевищує норму більше, ніж на 50, на 60, на 70, на 80 і навіть на 100%. Тут він від Samsung недалеко пішов, але ми більше про Samsung поговоримо в безпосередньому порівнянні. Що стосується налаштувань і калібрування зображення, тут я точно, враховуючи те, що вже бачив багато телевізорів, я б точно покопався б з балансом білого, тому що мені не подобається те, що кольори дещо завалені в зелений. Я впевнений, що вам на відео це не видно, тому що камера робить своє балансування. Ну, на яскравому режимі взагалі, ви бачите, зараз все намальовано ніби акварелью на екрані, немає чіткості, тому в такому режимі дивитися, ну, некомфортно, особливо якщо в темній кімнаті ви це споглядаєте. Тому, звісно, ви вмикаєте стандартний режим, але в стандартному режимі вже з'являються деякі моменти широтно-імпульсної модуляції, і якщо у вас будуть втомлюватися очі, тобто ви до цього чуттєві, а я знаю, що багато глядачів мають запити до мене, а як там широтно-імпульсною модуляцією, то мусите знати, що LG 43UR91006, на жаль, тест провалив. Тому якщо ви до цього чуттєві, зверніть, будь ласка, на це увагу. Меню налаштувань просте, але чогось такого ну, знаєте, видатного, чогось такого нереального, чогось такого неймовірного не варто очікувати. Це хороший такий, знаєте, середнячок, тобто перевірена машина, яка просто керується, яка має високу надійність, зібрана в Польщі, має красивий дизайн. Я б, напевно, цей телевізор радив би на подарунок батькам, тому що батькам хочеться щось подарувати, знаєте, те, що вони чули. Ну, не принесеш же ж ти якийсь там ерго, бо це буде виглядати якось, ну, знаєте, а що це ти нам приніс? Ну, звісно, телевізор, так, ну, треба ще пояснити, що ерго це непоганий бренд і так далі. Хочеться принести те, що вони чули. Та і, в принципі, в мене категорія глядачів така на каналі, що в основному, знаєте, мало зараз хто довіряє китайським брендам, в основному через те, що багато з цих брендів показали себе як ненадійні бренди і зіпсували репутацію не тільки собі, а і іншим китайським виробникам. Хоча мушу повідомити, що ми в основному на каналі показуємо цікаві телевізори, які вже давно пройшли нашу перевірку і вже користуються багато користувачів. Але я сьогодні не хочу вам, знаєте, переключати вас якось з LG. Я просто розумію, для кого цей телевізор буде цікавим. І я радий, що він з'явився у нас на каналі, тому що він дійсно цікавий. Він здивує вас, по-перше, своїм дизайном, він здивує вас своїми простими, зручними налаштуваннями. Звісно, вашим батькам та і вам самим, якщо ви хочете купити собі такий телевізор, вам буде зручно користуватися ним, бо у нього найзручніший пульт, який тільки може бути в телевізорах.
Отже, друзі, що ми маємо? Ми маємо 43 з 8-бітною матрицею, ми маємо 43 з VA-матрицею, ми маємо 43 з Edge підсвічуванням, але з локальним затемненням, непоганим рівнем чорного кольору. Зараз перейдемо до кута перегляду. Що тут з кутом перегляду у нас? Отже, що у нас по куту перегляду у телевізора LG? Давайте подивимося. Ну, друзі, тут VA-матриця. Ви мусите знати про те, що краще його дивитися безпосередньо під прямим кутом, та й будь-який телевізор краще дивитися під прямим кутом. Нічого критичного такого, що всі кольори зливаються в один, я не бачу, але ми бачимо значну зміну палітри цих кольорів. Тобто ідеальна вона виглядає, ідеальний контраст та палітра кольорів під прямим кутом. І як тільки ми змінюємо відносно телевізора, ми бачимо, як деякі кольори зливаються в один. Тому, друзі, врахуйте це при встановленні телевізора. Ну що, тест звуку телевізора LG 43UR91006.
We all have our secrets. We just didn't get to yours yet. The world is arming faster than we can respond. Where's 007? I need a favor, brother. You're the only one I trust for this.
The world's moved on, Commander Bond.
You a 00?
2 years. So stay in your lane. You get in my way, I will put a bullet in your knee. The one that works.
I thought you two would get along.
Name? Bond. James Bond.
So you're not dead?
Hello, Q. I've missed you.
It's the most valuable asset this country has. If you feel yourself losing control,
Друзі, я не буду довго вас мучити. Скажу відверто, що стосується цього телевізора. Давайте відверто. Я от зараз дивлюся як на зображення, так і слухаю звук. Вони пішли шляхом Samsung. Samsung має успішність, знаєте, в чому їх успіх? В тому, що вони широко представлені на вітринах в магазинах, мають тонкий корпус, і через це люди, коли приходять в магазин, бачать тонкий яскравий телевізор, бо він стоїть в яскравому режимі, і купують цей телевізор, бо він такий красивий, такий тонкий. Ну і, звісно, всі вже звикли довіряти, що LG і Samsung – це круті телевізори, які дійсно мають красиве зображення. Ну, тобто, це, знаєте, такий перевірений 100% вдалий варіант.
Але, друзі, я вам кажу, як людина, яка вже багато телевізорів бачила, чесно, і китайських, хайсенсів, і Ergo. Основна ставка цього телевізора, ви зараз спостерігаєте ще на картинку, вона просто без кольорів, а в деяких моментах, на жаль, ще й артефактів досить багато. Ну, можливо, це я вибагливий, але я хочу, щоб в відомому бренді в мене було мало запитань, а в мене вони є. Отже, що можу сказати? Вони зробили ставку наступним чином. Це тонкий корпус. А як ви думаєте, скільки людей при купівлі телевізора у великому магазині, де консультант чудово розповідає за те, який тут красивий пульт і яка тут гарна картинка в яскравому режимі, а скільки людей при цьому слухають звук цього телевізора? Як ви думаєте? Я думаю, що це одна людина з 10, тобто менше 10% просто кажуть, а давай увімкнемо тут звук. Звук ви будете вже слухати вдома. І я скажу, що тут поганий звук. Ми дивилися Netflix з моїми співробітниками, хлопці сказали, я щось не чую взагалі діалогів. За звук просто дуже-дуже брудний, дуже брудний, я не знаю, ну він тут нереально брудний, мені не подобається. Це за рахунок того, що тут встановлені так тонкі динаміки, бо нормальні динаміки сюди поставити не можна, тут тонкий корпус, об'єму немає, просто, ну давайте я ще раз вам просто ввімкну, просто ви послухайте це. А, ну тут просто звуку, це якийсь трейлер не дуже. Ні, тут це паршивий трейлер. Ну, я вам просто хочу сказати, що звуку тут немає. Скільки б ви не накручували, як би ви його не регулювали, тут звуку просто немає того, який ти очікуєш в порівнянні. Тому враховуйте це, я розумію, це вдале рішення, якщо ви не дивитесь взагалі в сторону китайців. Це буде краще, ніж Samsung AU8000. Це 100%, бо вас хоча б пульт порадує, вас порадує зручна операційна система. Але ви подивіться на це зображення. Ну тут нічого цікавого немає, слухайте. Тому Hisense зараз і займає друге місце в світі, бо вони за меншу ціну пропонують щось цікавіше. Щось цікавіше. Друзі, ну про це в інших відео. Я дякую, що ви подивилися це мій цей коментар. Сподіваюся, відео вам сподобалось. Я вже, напевно, буду ліпити все в один огляд. Нехай там буде порушення блокування по авторським правам. Ну, то таке. Хочу, щоб ви подивилися мої враження от в цілому. Я от просто посидів з телевізором, чесно, декілька хвилин, от хвилин 15-20. Спочатку він вражає, але я відчув ось це, знаєте, ось це перше враження. Знаєте, зустрів по одягу, як то кажуть, да, поговорка є така. Зустрів по одягу, а я хочу провести цей телевізор. От не знаю, ну от Я розумію, хто ним зацікавиться, я все це розумію, чесно, беріть, це класне рішення, тому що, ну, китайці, це ж китайці, вони ніколи не обійдуть по зображенню ці чудові телевізори, бо це є LG. Ось це ваш телевізор. А я для себе думаю, що, ну, слухайте, ну, чогось мені все ж таки не вистачає. Але в 20 тисячах гривень нічого кращого від відомих виробників Sony тут взагалі немає, бо вони в іншому космосі, в іншій вселенній, в інших вимірах по цінам. Samsung тут є 8000, який буде з аналогічним звуком, але з гіршим пультом, з неробочим голосовим керуванням, без Magic Remote, без мишки, з таким самим поганим звуком, але це буде Samsung. Ну, LG, мені здається, це вже, знаєте, краще рішення в такій ціні. Але я розумію основну суть цього телевізора – здивувати на вітрині у великому магазині. І коли ви його принесете додому, у вас вже не буде можливості ні з чим іншим порівняти, і ви навіть не запитаєте: слухайте, а це нормально, що я не чую діалогів? Це нормально, що я тут не чую басу ніякого, просто його немає? Це нормально? Ну, напевне, нормально. Ну, в принципі, нормально. Ось за що я вам кажу. Ось як зараз працюють корейські виробники. Тому успіх в нашому магазині у них невеликий. Цей телевізор поки знаходиться у нас. Якщо ви з міста Кривий Ріг, зайдіть, протестуйте і побачте, якщо на цей момент він ще буде. Дизайном тут питань нема, він значно краще китайців, але є китайці, які обходять його як по зображенню, так і по звуку, і коштують ще й дешевше. Дякую за увагу, до нових зустрічей.